Залізло декілька людей, закрили двері, почали мене бити. Били руками в живіт, головою об землю, засунули ще двох хлопців, закрили двері. Десь протягом півгодини було дуже складно дихати, тому що
Я потім їх оприлюдню. Сьогодні в суд вони не прийшли, тобто у суду не було жодних підстав, жодних свідчень. Як почали забирати намети, я схопився за один з них. Намети почали забирати не міліція, а невідомі особи. Такого, ну, швидше за все, що це були комунальники, якісь двірники, вони не представлялися. Вони почали розкрадати наше обладнання, яке ми збиралися вивезти з акції. Після того мене схопили, відтягнули до автозаку. Причому так по-звірячому просто волокли просто по землі. Намагалися запхнути в автозак, не зачитавши мої права і не пояснивши, за що мене затримують. Я розумів, що якщо мене легко заштовхають в автозак, то зараз напхають всіх наших в автозак. Тому я максимальну кількість часу в автозак не хотів залазити. Я тримався руками за вхід автозаку, тому що я бачив, що інші люди вже тут, інших похватають. В результаті того, ну, вони почали мене бити, потім в результаті все ж таки заштовхали всередину, залізло декілька людей, закрили двері, мене почали бити в основному в живіт, тому щоб не лишалося синців, притиснули обличчям до підлоги, закрили рот і нос, щоб я не міг дихати, не міг ну, якийсь спротив робити. Після того засунули в спеціальну кабінку. І після того хотіли також закрити цю кабінку, але я вставив ногу в двері, тому що розумів, що як тільки закриють мене, закриють всіх інших. Вони почали мене бити дубинкою через прохід. Там є люди, треба питати міліціянтів, які були всередині, чия це дубінка була. Тобто, зрозуміло, після того взяли сльозогінний газ, відкрили двері, пшикнули прямо в обличчя. Я почав задихатися, і тоді вони закрили двері, завели ще двох учасників, закрили зовнішні двері і нас повезли. Хоча я просив відкрити двері хоч на хвилинку, щоб віддихатися. Не було кислороду, там почало боліти серце, тому що ну, насправді просто сильно дуже задихався. Не можна використовувати по правилам сльозогінний газ в приміщенні. Це, ну, надзвичайно складно, треба після того віддихатися. Ми приїхали в РОВД. В РОВД була ціла низка порушень, починаючи з того, що нас не хотіли реєструвати, що нас туди привезли офіційно, в книгу реєстрували на якомусь аркуші паперу. Мені на початку не надавали папір для того, щоб я написав скаргу на прокуратуру. Вони відмовлялися викликати швидку, хоча мені було погано, я протягом 40 хвилин казав, що черговий зобов'язаний викликати швидку. Я знайшов мобільний телефон, викликав сам швидку, швидка сказала, що вона не приїде, поки не буде офіційного виклику. Тобто Ціла низка різних правопорушень, і ми будемо подавати звернення в прокуратуру, будемо вимагати, щоб всі, хто винуваті, були притягнуті до відповідальності.
А який зараз статус? Суд відбувся чи ні? І як?
Суд зараз відбувається, в тому плані зараз взята перерва до 3-ї години завтрашнього дня. Перерва взята через те, що жоден свідок, який свідчив про те, мене затримали взагалі по смішним обвинуваченням. Затримали за те, що я начебто лаявся тут, і за те, що я чинив спротив під час затримання, тобто коли мене вели. І на самій оперативній зйомці, яку надали міліціянти, видно, що я не лаявся, а ще сказано, що я вигукував антидержавницькі, антиконституційні речі. Єдине, що я кричав, це я кричав, що завтра на 18 годину всі до Дюка. І тобто видно, що не збігаються свідчення свідків з оперативною зйомкою. Жоден свідок не прийшов. Один з них має таке гучне прізвище Бандюк. Завтра хочу побачити цього бандюка вживу, і нехай він розкаже, де, що конкретно я казав і чому це не записано на відеозйомці. Всіх журналістів завтра запрошую на суд. Суд відбудеться на 15 годину в Приморському суді на Балківській 33. Всіх одеситів запрошую до входу підтримати для того, щоб суд відбувся чесно.
По якій статті?
Звинувачують по двом статтям. 85 стаття – це хуліганство, і 73 стаття – це спротив співробітника міліції під час затримання.
А почему сегодняшний суд так долго не начинался, с чем это было связано?
Я не знаю. Нам сказали, що о 10-й годині має відбутися суд, мене посадили в машину, мені було дуже погано після того, все, що відбулося, я до того дуже мало спав. За 3 доби я спав 4 години. Я просто заснув і прокинувся вже тільки о 5-й годині. Я думаю, що суд не починався довго, тому що фабрикували якісь докази, шукали якісь віртуальних свідків, які б це показали.
И вам никакие объяснения не предоставили?
Мені не предоставили ніяких пояснень, чому суд так сильно був затягнутий.